Всім привіт! Пропонуємо зробити аплікацію «Гірський пейзаж». Для роботи підготуйте зелений та синій папір різних відтінків, коричневий, нитки зелені, сірі або білі, клей, ножиці, серветку, клейонку. Підготуємо фон. Способом обривання зробимо гори. Розташовуйте кольори від світлого до темного. Так само зробіть зелений луг. Стовбур дерева та гілочки зробити з коричневого аркуша паперу, також способом обривання. Додайте зелену крону.
Намалювати силует баранчика, вирізати та наклеїти на зелений луг. Домалювати ніжки, мордочку, ріг. За допомогою сірих або білих ниток зробимо хутро. Намотати нитку на палець, приклеїти на баранчика. Додайте таким способом камінчики. На крону дерева приклеїти зелені нитки, листя. Бажаємо успіхів!